Вітаю! Ви придбали набір для створення різдвяної зірки від магазину Kolos. Отож, розпакуємо набір. В комплекті є відеоінструкція, голка, нитка, соломинки трьох розмірів та запасні соломинки. Тож приступимо до збору різдвяної зірки. На даному етапі нам будуть потрібні соломинки середнього та маленького розміру, нитка та голка. Відміряємо зручну довжину. Потім в процесі можна буде дов'язати її, тому не бійтесь. У мене приблизно ось така довжина, щоб нитка не запутувалась. Спочатку нам потрібно буде зробити трикутник з двох середніх та одної маленької соломинки. Тож починаємо. Фіксуємо вузликом. Раджу не дуже затягувати, але й не попускати вільну нитку. Затягуємо в міру. Розташовуємо трикутник таким чином та додаємо три найменші соломинки для формування квадрату. Ось готовий наш квадрат. Далі потрібно голку провести через основу трикутника. Закріпився квадрат. І далі вивести його ось сюди, в куточок. Таким чином у нас виходить трикутник і квадрат. Далі нам знову потрібні дві середні соломинки. З них будемо формувати ще один трикутник. Нанизуємо. Раз і два. І закріплюємо на основі. Ось таким чином. Для зручності трикутник можна перевернути всередину. Далі продовжуємо і знову створюємо квадрат з трьох маленьких соломинок. І фіксуємо його знову на основі трикутника. Утворився квадрат і виводимо нитку на протилежну сторону.
Як бачимо, нитка має властивість закінчуватися, але це не проблема. Знову відрізаємо зручний для роботи розмір нитки та прив'язуємо за кінець. Знову нанизуємо голку. Далі ми знову додаємо трикутник з двох середніх соломинок і знову фіксуємо на основі. Для зручності перекидаємо ось так. Продовжуємо робити по такому самому алгоритму до того часу, поки не вийде повних 7 квадратів. Отож, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У вас має залишитися 3 маленькі соломинки і не має залишити жодної середньої. Наступним етапом буде складання пірамідок. Отож, нам потрібно буде нитка. Тут не обрізайте, будь ласка, кінчик нитки, він ще нам потім знадобиться. Просто беремо звідси зручний відрізок і будемо формувати пірамідки. Отож, беремо по дві вершини сусідні, скріплюємо разом. Два вузлики буде достатньо. Повторюємо так з усіма трикутниками і має вийти 4 пірамідки. На даному етапі маленькі соломинки нам будуть не потрібні, їх відкладаємо. Натомість беремо наші великі соломинки. Нанизуємо дві великі соломинки. Формуємо такий промінь і пропускаємо нитку через основу наступного квадрата. Ось так. Далі повторюємо і надягаємо ще дві соломинки. І, відповідно, так само проводимо через основу цього квадрату. Далі продовжуємо по такому ж алгоритму. У нас має вийти 7 промінців. І останній через основу голку переводимо на іншу сторону. Ось так. Те ж саме потрібно зробити з протилежної сторони. З протилежної сторони у нас має вийти також 7 промінців. І фінальний промінь ми закріплюємо за основою. Ось тут. Нитку обрізати не потрібно, вона нам ще знадобиться. А зараз ми продовжимо формувати наші промінчики. Нам потрібно ось таким чином перевернути і між собою з'єднати кожен промінчик з протилежної сторони. Ось таким чином з'єднувати будемо. Два вузлики більше, ніж достатньо.
Отож, загалом має вийти 7 промінців. Далі будемо формувати саму зірку. Нам потрібно скрутити її. Тут нам і знадобляться ще ось ці три соломинки маленькі. Нанизуємо одну соломинку і прикріпляємо до протилежної основи. Стягуємо. Беремо ще одну соломинку і також прикріпляємо до протилежної основи. Ось таким чином. І затягуємо. Ось ми вже бачимо, як вимальовується наша майбутня зірка. Наступним кроком пропоную закріпити середину. Отож, через одну з соломинок проводимо нитку в центр. Нам потрібно огорнути ниткою по центру всіх пірамідок. Отож, яким чином ми це робимо? Ось так. Ось так і всередину заводимо. З того, що я починала. І затягуємо. У нас формується ось така акуратна серединка. Тут можна закріпити нитку двома вузлами. Далі через одну з соломинок виводимо нитку назад. Останнім кроком ми доробимо восьмий промінчик. Отож беремо дві соломинки найбільшого розміру. І закріпляємо на основі. Далі також беремо дві соломинки, останні дві соломинки великого розміру. І також закріпляємо на основі. На цьому етапі нитку можна закріпити двома вузлами. Раз, два. Та обрізати. Далі потрібно тут з'єднати останній промінчик.
Тут нитку не обрізаємо, а залишаємо і зав'язуємо в кінці на вузлик. Ось така різдвяна зірка у нас вийшла. Веселих свят!